Попри війну, все одно багато що в Україні відбувається, і в тому числі і чемпіонат України з футболу, і там багато-багато цікавого. От про це, власне, хочеться дуже поговорити.
Так, звісно, не можемо ми оминути цієї теми і запросимо нашого постійного гостя Ігоря Мартиненка. Він телеведучий, спортивний журналіст, автор каналу Legendary Balls. Ми лишаємо посилання в описі цього відео. Друзі, долучайтеся, а ми вже вітаємо Ігоря. Ігоре, привіт, раді тебе бачити. Давай трішки далі, тому що обрізає трішки голову, трошки далі, ще далі, ще, ще, ще.
Ага.
Ще вийде далі поставити. Ага, о, прекрасно, ідеально.
О! Геніально! <laughs> Так.
Привіт.
Ти нас чуєш? Привіт.
Да, вітаю. Тут вирішив скайп трохи сюрпризів нам дати сьогодні, але головне, що я вже в ефірі вас бачу, прекрасно і чую, друзі.
Супер. Хочу звернути твою увагу. Бачиш, це штучний інтелект у нас генерить картинки. І в нього непогано виходить. Хоча, якщо казати про герб України, інколи в нього тризуб такий,
Дивакуватий, да?
ну, трохи він креативненький, але загалом можна зрозуміти, що це збірна України. Давай почнемо з феномену такої, ну, насправді, дивина в українському футболі. В європейських чемпіонатах багато українців, які зараз грають на найвищому рівні. Хоча, наприклад, мені здавалося, що покоління Шевченка, Реброва, оце те покоління, яке тоді зростало і розкрилося в Європі, але їх так багато не було. Мудрик, Зінченко, Довбик, Циганков і багато-багато інших, а молодих скільки футболістів зараз в Європі. І як так сталося, що ось таке у нас покоління виросло, при тому, що український чемпіонат, ну не скажеш, що надзвичайно він потужний.
Ну, дійсно, як то кажуть, не було б щастя, да нещастя допомогло, і повномасштабна війна, вона, звісно, принесла певну кризу і в український футбол, і, звичайно, багато, ціла низка футболістів поїхали шукати, ну, перш за все, кар'єрного зросту, також і фінансової стабільності в Європі, хоча і клуби, наші лідери були не проти відпускати, відповідно, своїх лідерів до Європи за відповідні гідні гроші. І от таким чином у нас справді зараз більше гравців, ніж навіть в часи там 90-х, кінця 90-х, початку 2000-х. Немало українців грало в Європі, але не стільки, як зараз. І плеяда Шевченка, Реброва, того ж Вороніна, Максимова, інших гравців, які грали тоді в Європі. Їх не було така кількість, я скажу там на прикладі тієї ж англійської прем'єр-ліги, де зараз у нас 5 представників, таких як Мудрик, як Миколенко, як Забарний.
як Зінченко, і є молодий Єгор Ярмолюк, про якого не так часто згадують, але він теж грає за потужну команду Брентфорд. Його в його менш ніж 20-річному віці вже випускають на заміни, і він теж грає. Ну, феномен Довбика і Циганкова – це взагалі щось надзвичайне, тому що вони грають за іспанську Жирону. Скромна команда, яка цього сезону очолює турнірну таблицю чемпіонату Іспанії, Ла Ліги, випереджаючи і Атлетіко, і Барселону, і Реал. І ще ці хлопці вже другий вікенд поспіль забивають голи. Дійсно, ціла низка і минулих вихідних, і цих м'ячів забитих українців. Їм довіряють, вони окрилені. І зараз дійсно на ходу український футбол. Європейці теж це визнають. Там не можна говорити, що до українських футболістів вже ставляться як до явища, як, скажімо, бразильські футболісти, коли їх багато, і вони грають в усіх топ-командах, але в усіх топ-лігах фактично українці зараз присутні, вони на передових ролях. Можна відзначити і ці вихідні, коли забив навіть Віктор Коваленко, який грає в скромному аутсайдері італійської серії А Емполі, але Коваленко, якого вже кілька років, щоб ви розуміли, не викликають до збірної України, тобто він, м'яко кажучи, не в кращій формі, але цієї неділі він вийшов на заміну в матчі проти Наполі. Наполі – це діючий чемпіон Італії, і забив на останній хвилині гол, принісши сенсаційну перемогу своїй команді. Тобто ви навіть на цьому прикладі можете побачити, наскільки зараз теж українці окрилені, ну і можна сказати, що вмотивовані, тому що Коваленко, він уродженець Херсона, і він сказав, цей гол я присвячую своєму рідному Херсону та Херсонщині, і вільній, і, на жаль, поки частині окупованій. Отак, друзі, українці навіть у футболі стараються теж доносити правду про Україну і піднімати настрій українцям, які знаходяться тут.
Ігоре, звичайно, не можемо не запитати і про «Динамо», і про Луческу. Мірча Луческу пішов у відставку з поста тренера «Динамо» Київ. Тепер «Динамо» очолив легендарний український голкіпер Олександр Шовковський. От відставка Луческу – це втрата для українського футболу чи все ж таки навпаки?
Я вважаю, це не втрата для українського футболу. Дійсно, навпаки, тому що, ну, по-перше, треба подякувати Мірчі Луческу за все хороше, що він зробив для українського футболу. Справді, і з донецьким «Шахтарем», скільки виховав, скільки приніс титулів, чого вартує перемога в Кубку УЄФА. Це поки, на жаль, єдине, але все одно Єврокубок саме під синьо-жовтим прапором для нашого футболу, тому що київське «Динамо» три своїх єврокубки, на жаль, ще під час радянської окупації здобувало в 70-ті, 80-ті роки. Але, знову ж таки, згадуючи, який імпульс приніс Луческу, коли він прийшов до київського «Динамо» кілька років тому, одразу виграли чемпіонат України, кубок, суперкубок. Ну, а далі дійсно, ну, людині вже 78 років, і при всій повазі до Луческу все одно він заробітчанин, хоч він в українському футболі понад 15 років провів, але мені здається, що треба було піти ще раніше, можливо, Понад рік тому, тому що Мірча Луческу, як я сказав, вже в перший рік дав все, що міг київському «Динамо», ну а далі, напевно, він тут просто досиджував, хоч він і казав, що хоче бути з українським народом. Я не можу там звинувачувати Луческу в якихось проросійських поглядах, хоча він же після 14-го року, після «Шахтаря» заробляв гроші в «Газпромівському «Зеніті», в Оркостані. Але в той же час, знаєте, коли, нагадаю, один скандал влітку, коли «Динамо» грало кваліфікацію з Арісом з Салоніків, грецькою командою, кваліфікації Ліги конференцій УЄФА, ультрас цієї команди, ну, м'яко кажучи, ватні, які мають зв'язки з Ерефією, от вони тоді вивісили банер, мовляв, Азов – це нацисти, бий нацистів. І, звісно, це обурило тоді всю українську і футбольну, і нефутбольну громадськість. Наші футболісти, які, зрештою, в серії післяматчевих пенальтів вибили цих греків, і Георгій Бущан, і вся команда «Динамо», голкіпер Бущан, побігли до сектору ультрас греків і отак їм показали, мовляв, до побачення, до побачення. Тоді це викликало, мовляв, провокацію, але наші хлопці нічого поганого не зробили. І що робить Луческу? Він після матчової прес-конференції він каже, я не знаю, чому вони побігли. Тобто людина, яка каже з одного боку, що він солідарний з українським народом, але в той же час він не зовсім все одно розуміється навіть на ситуації. Це досить печально, і ми побачили на результатах «Динамо Київ» за останні місяці, що вони дуже сильно, і тижні, вони дуже сильно впали. І ось тільки Шовковський прийшов, одразу «Динамо» обігрує лідера УПЛ Криворізький Кривбас. І я думаю, що ця ситуація буде для «Динамо» тільки покращуватись, хоча, звісно, є проблема в керівництві, яке має значно більше займатися командою і старатися на підняття результатів, тому що академія в київського «Динамо» одна з кращих в Європі та в світі. Це свідчать і Циганков той же, ті ж Миколенко, Забарний, які грають зараз в топ-лігах Європи, показують чудовий, чудовий результат, але треба зрощувати інших і в той же час треба запрошувати легіонерів, а «Динамо Київ» фактично не витрачає грошей на трансфери і не займається запрошенням талановитих людей, на відміну від того ж Житомирського Полісся чи Львівського Руху, Криворізького Кривбаса, які навіть під час війни примудряються хороших легіонерів привозити в наш чемпіонат України.
Є Дмитро Стеблич, він український військовий, поранений, в нього бойова мінно-вибухова травма. Надзвичайно складна, йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали, а також покриття видатків на проведення операції. І ця операція, дай Бог, буде останньою, бо підготовчі вже проведені. Йому на операцію потрібно 155 тисяч гривень, і ми їх з вами маємо зібрати. Ми безпосередньо гроші не збираємо, це безпосередньо банка Дмитра Стеблича на його операцію. Ви можете зайти, переконатися в цьому. Відповідно, Або за ось цим QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані, сфотографуйте, перейдіть і задонатьте. Або зайдіть в опис будь-якого відео на каналі спецпроекти Сергія Мамаєва, там так само є пряме посилання на банку. І я вас дуже прошу, потрібно лікувати українських військових, і ось ми з вами разом можемо допомогти відновитися Дмитру Стеблічу. Я думаю, що кожен український військовий, який захищав і був поранений, заслуговує на нашу підтримку. Ти трохи випередив моє питання, і я якраз хотів запитати відносно того, що лідери українського чемпіонату зараз зовсім інші. Ну, як, там багато нових команд, відповідно, Дніпро, Кривбас, Полісся. І от цікавий такий, здавалося б, така ситуація, що попри війну український футбол розвивається, і якщо змінюються лідери, це говорить про те, що попередні лідери слабшають, чи про те, що зараз є оцей другий ешелон футбольних команд українських, які прям ну, на п'яти наступають таким визнаним лідерам, як Шахтарю чи Динамо.
Ну, тут дійсно є, знаєте, палка з двох кінців, тому що з одного боку дійсно це свідчить про підйом нашого футболу в сенсі конкуренції, і з іншого боку я хочу підтвердити про те, що це добре, коли ось якісь неадекватні олігархічні гроші, як це було там за часів президентства Януковича, так, коли там з одного боку Фірташ, який Суркісів підтримував, Дніпро Коломойського, Шахтар Ахметова, Металіст Ярославського, який потім Курченко перекупив Ярославського. В нас були чудові легіонери, які отримували багатомільйонні просто зарплати і за ще більші мільйони приходили в наш футбол. І, напевно, це не зовсім нормальна ситуація. Так, і звісно, що наші топ-гранди, це наш дует суперлідерів «Динамо» і «Шахтар», вони здали, про що ми щойно свідчили, але чесно скажу, наприклад, такий донецький «Шахтар», який, можливо, зараз слабший, ніж це було за часів Луческу, який будував все ж свою команду базово на легіонерах, на бразильцях, які створювали обличчя цієї команди в атаці. Тепер «Шахтар» на 90% складається з українців і є спад у грі, немає, можливо, тих суперрезультатів, як це було ще з років 5-10 тому. Але навіть ця команда, хтось скаже, не завдяки, а всупереч, а я скажу, ну, навпаки, так ще приємніше обігрує каталонську Барселону в Лізі чемпіонів. От на тлі цього дуже класно, що в нас підтягуються на лідерські позиції такі клуби, як Кривбас, Кривий Ріг, як СК Дніпро-1, як Полісся Житомир. Житомирський клуб, який ніколи навіть не виступав в вищій лізі, в українській прем'єр-лізі, піднявся. Так, там є фінансові вливання, тому що, ну, фактичним власником Полісся є людина, яка володіє мережею АТБ. Тут всім стане ясно, що, звісно, там кошти присутні, але це не якісь там шалені неадекватні гроші, просто вкладається. Я був в Житомирі на стадіоні, проводив один спортивно-масовий захід. Симпатичне місто, симпатична арена, і от класно, що і в таких обласних центрах теж розвивається футбол і ще й на такому рівні. Від цього, звісно, і наша збірна, і весь наш футбол, треба говорити і про масовий, і про професійний, буде тільки зростати. Тому я радо зустрічаю такі тенденції. А війна і можлива криза, треба це все потім на краще сприймати як очищення від олігархів і йти шляхом не чемпіонату орків, так, терористичної держави, як це було в нас подібно протягом десятиліть, так, шалені гроші, неадекватні, а результатів нуль. А треба шляхом, скажімо, йти чемпіонату Польщі, можливо, він не найсильніший в Європі, але за сотню мільйонів продаються права на трансляцію, красива картинка, заповнені стадіони і сильна збірна. Це також шлях для України і результати, як у поляків, ще краще, ніж у хорватів, нашої збірної обов'язково будуть в майбутньому.
Ігор, ти сказав про заповнені стадіони, які зараз, на жаль, в Україні були неможливі. Спочатку це було пов'язане з пандемією, потім з повномасштабним вторгненням. От останнім часом у ЗМІ почали з'являтися припущення, що вболівальники повернуться на трибуни. Наскільки це можливо зараз?
А дійсно, ціла низка публікацій виходила протягом останніх місяців. Ну, подібні розмови точаться протягом фактично всього і минулого сезону, як тільки наш чемпіонат поновили попри часи і обставини повномасштабної війни. Тим більше, що говорять, чомусь кінотеатри заповнюються, тому чомусь певні там перформанси, спектаклі, масові заходи, є концерти, наприклад. А чому на стадіони не можна пускати людей? Ну, звісно, стадіони – це надзвичайно масова історія, так, можливо, за певної там квоти, за зменшення кількості будуть допускати. І, знову ж таки, є якраз чутки з приводу того, що хочуть вже навесні пускати. Знову ж, як завжди, дають люфт часу, сподіваються на те, що Україна буде якомога ближче до своєї перемоги, і рашисти будуть відкинуті настільки, що не зможуть загрожувати і прифронтовим регіонам, і тилу. Але ми розуміємо, що допоки Російська Федерація не дає спокою Україні, поки ми не переможемо, напевно, цього спокою в нас і не буде. Тим більше, що от є кейси, є приклади, звісно, і в Києві, і в інших регіонах, наскільки б не боліло через війну, але розслабляються під час ось цих тижнів і навіть місяців, коли рашисти не обстрілюють масово, так, коли вони бережуть, економлять ракети, і тільки відбувається подібний обстріл чи подібна там загроза. І в нас, власне, треба нагадати, що в українському футболі під час повітряної тривоги, звісно, матчі не проводяться і чекають футболісти в сховищах, в роздягальнях, І, відповідно, бувають матчі, які протягом 5 годин ось цей час розтягується замість двох, тому що десь почали, десь призупинилися, десь відкладено початок матчу. І за таких обставин уявити, ну, наприклад, 70-тисячний НСК Олімпійський, ну, там поруч метро Олімпійська, куди люди можуть сховатися, і навіть при допущенні, ну, не 70, але, скажімо, тисячі, ну, все одно уявіть, от в Києві тривога, і ця тисяча швидко зі стадіону біжить в метрополітен. Це досить складно, але, звісно, футбол без вболівальників, він не має того духу, не має того вайбу і настрою. Сподіваємося, що, ну, звісно, нам треба вірити в перемогу України, в мир, допомагати Збройним силам, і тільки так ми можемо спокійно говорити про повернення глядачів на трибуни, а поки це можливо тільки за невеличкого відсотку від кількості місць на стадіоні.
Збірна України за тиждень проведе важливий матч відбору Євро 2024 проти збірної Італії. Чи є шанс у України вийти на чемпіонат Європи з футболу з Німеччини, зважаючи на успіхи українських легіонерів Європи і зважаючи на те, що зараз підростає дуже непогане покоління українських гравців в Україні, і це попри війну?
Правда, ми про це і говорили сьогодні, і, ну, звісно, ми ж радіємо за українців не тому, що там вони забивають за Арсенал, за Жирону, за Челсі, як Мудрик, чи там за умовний Емполі, як Коваленко, чи Анатолій Трубін стоїть на воротах у португальській Бенфіці, а тому що ці люди приїздять в збірну України і мають битися за тризуб і свої таланти, свою впевненість, свою майстерність, яку вони безсумнівно покращують, виступаючи в топ європейських чемпіонатах. І тому в мене немає сумнівів, що ці результати, які ми вже бачили, вони тільки будуть в збірній покращуватися. І поєдинок, який через тиждень для нас надзвичайно важливий, будуть підопічні Сергія Реброва проводити проти збірної Італії, якраз має дати відповідь на те, наскільки ось ці наші талановиті хлопці, вони готові вирішувати результат тут і зараз. Для Реброва це великий комплімент, що ми в 4 матчах обіграли тих, кого ми 100% маємо обігрувати. Це Мальта і Північна Македонія. Взагалі в нашій відбірковій групі Сі, окрім збірної України та Італії, також лідери англійці в нас є, і також збірні Північної Македонії та Мальти. Напряму дві збірних виходять, кваліфікуються на Євро 2024 в Німеччині, яке відбудеться наступного літа. Так от, англійці вже перші, і зараз Україна фактично поділяє зі збірною Італії другу сходинку, і італійцям ще зіграти з Македонією і Україною, Україні тільки з Італією. Тому, ну, фактично, скоріше за все, будуть обставини так складатися, що нам італійців треба буде тільки обігрувати, дійсно не просто, тому що італійці діючі чемпіони Європи, але Я думаю, наші хлопці віддадуть всі сили, і також варто розуміти, що якщо не вийде обіграти Італію, то тоді в нас буде план Б, ми матимемо шанс потрапити на Євро через плей-офф, що дещо складніше, тому що там треба буде обіграти в півфіналі суперників, далі в фіналі. Тому Італія – це непростий челендж і виклик, тим більше, що, знаєте, навіть з боку УЄФА, з боку Олександра Чеферина, очільника УЄФА, який сказав, якщо Італія не кваліфікується, це буде просто немов футбольна катастрофа, як ми на Євро і без Італії. Тобто він навіть не допускає, що, можливо, Україна обіграє їх, і це теж така неприємна обставина. УЄФА, до речі, змусило нас грати товариський матч перед італійцями. Ми якраз мали пропускати гру в нашій кваліфай-групі, але УЄФА каже, але тут є віконце, слот, зіграйте, ми вам знайшли збірну Лаосу, зіграйте з ними товариський матч, на що в УАФ і Сергій Ребров сказали, ми не хочемо грати з Лаосом, знайшли польську команду, з якою проведуть такий невеличкий тренувальний товариський поєдинок, але от сам факт, що є тиск, навіть очільник УЄФА, який неадекватними теж діями там відзначався за останні місяці, коли він говорив, що треба там орків Ю-17, хлопців і дівчат, тобто хлопчаків, юнаків нижче 17-річного віку допускати до європейських змагань. Європейські нації і асоціації, в тому числі Україна, Балтія, Скандинавія, сказали, ні, їх не можна допускати. УЄФА відкинув цю ідею, але от такі все одно неадекватні речі з боку Чеферина є, навіть в тому сенсі, що він сказав, от би хай Італія вже кваліфікувалася, але сподіваюся, що Сергій Ребров і компанія, наші козаки, вся наша збірна має з цього приводу свої претензії, обов'язково обіграє італійців і кваліфікується достроково на чемпіонат Європи з футболу.
Ну, в будь-якому випадку ми будемо слідкувати за збірною, будемо підтримувати, ну, точно не гірше, я думаю, ніж ЗСУ, і вірити в них так само. Тим більше, що великі перемоги потрібні Україні спочатку на спортивному фронті, а потім вже і на справжньому.
І дійсно, під час війни от здавалося, що відмінити всі спортивні заходи, всі культурні заходи, ні, не можна. Тому, попри війну, все одно такі великі перемоги і такі великі здобутки, досягнення наших українських футболістів і в Україні, і за її межами. Дякую, що долучаєшся до нас, до нашого ефіру і завжди радо включаєшся з нами.
Да. І ще раз підписуйтесь на канал Legendary Balls, там є трансляції і багато всього цікавого.
Я хочу сказати одну річ, теж дякую, друзі, всім бажаю всього найкращого. І як би там не говорили, в нас один фронт, і ми підтримуємо головну команду країни Збройні Сили України. Але коли бачиш світлини, як наші хлопці, оператори дронів на передовій, десь там, знаєте, на планшетику, що дивляться матч збірної України, це теж має нас всіх зігрівати, а наших футболістів, спортсменів змушувати ще краще виступати. Тому все буде Україна і слава Україні, друзі, обов'язково переможемо.
Героям слава!
Однозначно, героям слава!
Дякуємо тобі.